Тролейбусний парк у Черкасах був відкритий 5 листопада 1965 року. Першими тролейбусами були ЛАЗ-695Т, які складалися в Одесі під моделлю як ОДАЗ-695Т. У 1996 року була прокладена тролейбусна лінія до аеропорту. Тоді з'явилися маршрути номер 14Е, 15Е, літера Е означала «експрес». Маршрут номер 14Е пролягав від вулиці Сумгаїтської до аеропорту, а маршрут номер 15Е від залізничного вокзалу. Курсували вони дуже швидко, так як пропускали деякі зупинки. Пізніше лінію від вулиці Сумгаїтської продовжили до вулиці Руставі. І маршрут номер 14Е перетворився в звичайний маршрут номер 14, а маршрут номер 15Е було подовжено до річкового порту і перейменували в маршрут номер 5Е, а маршрут існував до великого скорочення. Потім його намагалися відновити 2006 року, але проіснував він недовго. Починаючи з 1999 року, часів, коли всі автобуси були або експресами, або комерційними, з'явилися комерційні тролейбуси. Вони відрізнялися від звичайних цифрою 3. Попереду звичайного номера проїзд коштував 20 копійок, з звичайних 30 копійок, але платити всі категорії пасажирів. Тоді існували трьохзначні тролейбусні маршрути, це номер 310 та 322 від санаторію «Україна» до вулиці Конєва. Існував маршрут номер 70, який був подовжений до санаторію «Україна» варіантом маршруту номер 7. Сьогодні цей маршрут називається 7А. Існували маршрути номер 16 і 17, які складали рівно половину від маршруту номер 1. Маршрут номер 16 курсував від санаторію до будинку торгівлі, а маршрут номер 17 від будинку торгівлі до заводу «Аврора». На період ремонту тролейбусної лінії в центрі міста було проведено маршрути А та Б. Маршрут А курсував по кільцю вулиці Смілянській. 7А існували Маршрути і інші. Наприклад, від вулиці Смілянської, від вулиці 30 років Перемоги, від вулиці Смілянська, бульвар Шевченка. А маршрут Б, відповідно, навпаки. Саме ці маршрути прослужили прообразами нинішніх автобусних маршрутів номер 22 і 25. 22 квітня 2016 року відбулася офіційна передача 15 тролейбусів моделі білоруського виробництва БКМ-321 від ПАТ «Азот» від місту, яке з 6 травня 2016 року розпочали роботу на міських маршрутах. Протягом квітня 2017 року черкаські тролейбуси охоплено системою моніторингу громадського транспорту через мобільний додаток «Мапа Магіц». А вже 22 січня 2021 року через зміни в умовах нарахування виплат з міського бюджету всі 5 спеціальних рейсів, які вели до Азоту, замінилися на звичайні рейси із новими номерами маршрутів. Станом на травень 2021 рік у Черкасі експлуатувалось 69 тролейбусів комунального підприємства «Черкаси Електротранс». Майже досягли до 40-річного віку і потребують заміни. Щотижня комунальне підприємство відбувається в середньому від 100 до 120 ремонтів електротранспорту. Станом на 1 січня 2017 року на балансі комунального підприємства «Черкаси Електротранс» перебувало 98 пасажирських машин та 7 службових тролейбусів. Для порівняння, 1992 року був максимальним кількості тролейбусів 159. А у квітні 2020 року Черкаси подали заявку на участь у кредитній програмі «Міський транспорт в Україні 2». Місто хоче придбати 10 одинарних тролейбусів з 15 одинарних тролейбусів з автономним ходом та 20 зчленованих тролейбусів. Так, у 2007 року нові тролейбуси моделі ЛАСІ 183D1 вже з'явилися в Черкасах. Наразі в Черкасі приїхало 4 машини. А вже 2012 року приїхав моделі білоруського виробництва БКМ 321.20 02, який він і у єдиному екземплярі. А в 2016 року у січні прийшли з партії з 8 машин моделі Богдан Т-701.17. А в 2016 році у квітні прийшли з 15 машин моделі БКМ 321. Це останнє відновлення, які Черкаси Електротранс відновили тролейбусний парк У Черкасах. Оплату проїзду в Черкасах використовується разовий квиток, який дає право однієї поїздки або місячний проїзний квиток. Так, з 30 листопада 2018 року вже коштував 3 цілих гривень, а вже з 1 квітня 2021 року коштував 5 цілих гривень. А з 1 липня 2022 року коштував проїзд у електротранспорті в Черкасах 10 гривень. З 1 грудня 2018 року вартість проїзду становить 3 гривні. Для громадян проїзд коштує 150 цілих гривень. Для підприємств 225 гривень, цілих 60 гривень. З 1 квітня 2021 року вартість проїзду становить 5 гривень, а з 1 липня 2022 року вартість проїзду становить 10 гривень. Живлення мережі забезпечується 11 тяговими підстанціями. Комунальне підприємство «Черкаси Електротранс» обслуговує Черкаської міської ради КП «Черкаси Електротранс». Але надіємося, що черкаський тролейбус і буде і надалі продовжуватиме експлуатуватися.